Ай, і навіщо так сигналити? Я ж не глуха. Авеню шаван? Це в Курбуа. Це через весь париж. Ви в курсі? Якби це було поруч, я б вас не викликала. Вгадайте, скільки мені років? Не уявляю. Вісімдесят. Пустун. Мені 92. Лікар гадає, що мені буде краще в будинку для старих. Куди преш! Чи не могли б ви проїхати через бульвар? Це не по дорозі. Так, я знаю. Я хотіла побачити мій старий дім. Добре. Мій перший поцілунок був з метом у вересні 1944-го. Все було блискавично. Минуло 76 років. А смак того поцілунку досі у мене на вустах. Я тридцять років не курила, та сьогодні особливий день. Знаєте, що казав мені батько? Кожен гнів має ціну. Кожна посмішка безцінна. Я хочу, щоб ви знали. Ця поїздка з вами стала чудовою подорожю. Персональний водій. Ви не проти трохи перекусити? О, Я тільки за. Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте. Скоро у кінотеатрах.